30 листопада була знаменна дата. Моїй правнучці виповнився рік і 4 місяці. Само собою, що особисте відчуття війни та осмислення війни неминуче формується в мене на тлі виживання і щоденного дорослішання цієї дитини. Естер, у перекладі зоря, зірочка. Тож нехай тобі якнайясніше і якнайдовше світитися, донечко моя. Горобчик не дивується війні, правнучці Естер. Горобчик не дивується війні, не знає жаху та страшної скрути. Він народився у воєнні дні, гадає він, що так і має бути. Близька заграва і далекий бій, і темрява, і ніщого радіти. Нічна тривога, вибухи, відбій, поранені пташки, собаки, діти. Війна вселюдська, майже нічия. Передаю тобі любов і віру, моя надія, пташечко моя, дитя війни, народжене для миру.